Чекають синів своїх мами і моляться день і ніч, молитвами зцілюють рани, запалюють тисячі свіч.
У Бога благають спасіння в молитвах за рідних дітей, повернення благословіння, спокійних і теплих ночей.
Щоб ночі не так холодили, солдатам було тепліш, у Бога мами просили, щоб діти вертались скоріш.
Заплакані стомлені очі, молитви, святий оберіг, матусі недоспані ночі повернуть з далеких доріг.
Повернуть у батьківську хату, у темряві шлях осяють, життя збережуть солдату, бо мами у Бога благають.
Дорогі наші захисники, від імені учнів Аджамської школи та всієї Аджамської громади вітаємо вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Дякуємо вам за те, що ви робите для нас, за те, що ми маємо змогу святкувати цей новий рік у теплому, світлому і яскравому залі. Прийміть наші найщиріші привітання з наступаючими святами. Нехай Матір Божа та Ісус Христос оберігають вас від ворожих куль, а наші молитви завжди будуть з вами.